У цільовому використанні коштів. Тема складна для сприйняття пересічним українцям, тому потребуємо допомоги. Просимо доєднатися до ефіру політичного консультанта Миколу Волгова, адже маємо багато питань і хочемо отримати відповіді. Пане Миколо, ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. На вашу думку, на вашу оцінку ситуації, чи прогнозовано було те, що до України висунуть вимогу, а не будуть там просто продовжувати надавати допомогу?
Знаєте, як кажуть, в мене є дві новини для української влади, хороша і не дуже. Перша, що ніхто від України, як намагаються періодично цю тему розкручувати російські пропагандисти, не втомився. Ніхто не збирається нас кидати сам на сам з ворогом, але для цього потрібно буде попрацювати. І от цей перелік, який ви озвучили тут, у нас і відбудова, і оборона, і боротьба з монополіями, і лад в енергетичній сфері, і боротьба з корупцією. Фактично ці всі проблеми, вони перебувають на порядку денному. І вони обговорюються не лише за океаном, а й в українському суспільстві. Якщо ви згадаєте, майже всі такі критичні для влади ситуації, скандали виникали нещодавно у цій сфері. Тому тут вже змінили підхід дійсно, бо зрозуміли, що вочевидь сигнали з Москви показують, що Росія налаштована грати в довгу на виснаження. А для того, щоб нам перемогти у цій війні, яка буде, я ж кажу, йти в тому числі і на виснаження, потрібно більш стійка економіка і як такова держава. І ось ці історії, наприклад, як корупція або застарілі підходи в Міністерстві оборони, вони не сприяють цьому. Тому, скажімо так, у нас вже почалась примусова модернізація. І оцей перелік, це дійсно, він цілком, можна сказати, розумний, цілком він спрямований на вирішення актуальних проблем. Тому я гадаю, що робота буде для його реалізації буде вестися, бо це питання виживання держави.
А скільки нам часу дається на реалізацію всіх реформ?
Ну, таймлайн вже там прописаний, там і 18 місяців, але це, я гадаю, знаєте, плани, вони завжди формуються, але майже ніколи не виконуються на 100%. І це мабуть, скажімо так, варіант максимум, але, ну, певний рамочний документ. І я гадаю, що там не буде таких от, скажімо, 100% жорсткого дотримання графіку. Буде допускатися і певні відхилення, але, скажімо, увага буде більш жорстка і, відповідно, стимулювання для реалізації буде теж відповідне. Тобто буде там якась квартальна чи якась там, наприклад, проводитись звітність, і відповідно від цього вже будуть плясати якісь донорські програми.
Пане Миколо, ну дійсно там і 3 місяці, і 6, і 18 місяців, але це досить таки тривалий термін. Зараз нам не припинить постачання допомоги, мовляв, спершу зробіть реформи, а потім отримайте все, що вам необхідно.
Знаєте, ні. Ні. Взагалі, ну, бюрократія, <laughs> вона ж дуже така неповоротка махіна, і щоб щось запустити або щось припинити, потрібен час, бо, ну, це ж таке питання не ввімкнути або ввімкнути лампочку електричну. Тому ні, от прям так не обрублять. Більш потрібно лякатися шатдауну американського бюджетного, який дійсно там може певні процедури ускладнити. Але сказати так, що ось тут перекривається кран і нічого не буде, ні. Бо питання України, воно стало вже для американської адміністрації певною такою справою, ну, не скажу честі, але дуже важливою, тому що ми всі ще пам'ятаємо провал у Афганістані. І це, ну, досить болісно сприймається і всередині американської політичного класу. Тому Україна має стати візитівкою, має стати новою вітриною, яка продемонструє ефективність американської допомоги і фактично, ну, маркером того, що Америка – це держава, яка може грати на всіх континентах і бути лідером не лише західного світу, а й взагалі глобальним лідером.
А можете сказати, наскільки реальна взагалі реалізація зазначеного? Чи налаштована наша влада на ці зміни?
Знаєте, ну, тут вже ж, я ж знову ж таки кажу, що вже нема де подітися, і ці питання, вони дискутуються, дебатуються досить довго. Якщо ми пам'ятаємо всілякі такі, ну, дуже неприємні ексцеси з призначенням, з конкурсами на очільників антикорупційних органів, і там є питання і судової реформи, яка дуже довго обговорюється, але у деяких моментах вона не зрушила з місця. І є дуже багато прикладів, коли імітація замінює реальні дії. Ну, є спротив, є всередині, тому що ще, скажімо, у нас не відбувся таке переродження політичного класу, і дуже довго, дуже багато хто чіпляється за ті схеми, за ті традиції, за ті підходи, які були там популярні, мали місце і взагалі були системоутворюючими там 10, 15, 5 років тому. Але тут або змінюйся і перетворюй державу на ефективний механізм, який буде чинити ефективний спротив агресії, або це буде, кажуть, колапс, фіаско.
Пане Микола, ну от слухаємо, і можна зробити висновок, що Вашингтон, він не буде підтримувати ті політичні сили, які будуть виступати проти, будуть стояти на заваді впровадження цих реформ. Але якщо раптом уявимо таку ситуацію, хтось з представників української влади не буде підтримувати реформу, буде виступати проти, яка доля чекає на такого політика?
Ну, знаєте, вже ж тут надходять сигнали щодо необхідності, ну, наприклад, проведення. То, можливо, тиск, якщо вони не будуть бачити зацікавленість у співпраці от в такій формі, то цей тиск, він може посилитися. Це по-перше. По-друге, щодо підтримки політичних сил, ну, у нас не всі політичні сили орієнтуються так історично, традиційно на Вашингтон або користуються його підтримкою. Якби так було, то, можливо, ну, проросійські сили, які фактично розкачали ситуацію в країні і призвели до того, що стала можлива відкрита повномасштабна агресія, ну і взагалі там навіть в 2014 році початок війни як такої, ось, то, ну, це політична реальність українського життя. Тому навіть я вважаю дуже помилково розглядати так, що у нас зарівнялось певним чином електоральне поле, і у нас немає там симпатиків проросійських сил. Це вони всі, так скажемо, зараз дуже гарно намагаються це приховати. Ось тому я б, ну, не сказав, що це є певна гарантія, підтримка Вашингтону. Якщо ми побачимо навіть там минулі вибори, то політичні сили, які ми можемо там, ну, більш-менш афілювати з іноземними групами впливу, ну, вони не перемогли, м'яко кажучи, не сформували правлячу систему, не утворили.
А ось втілюючи ці реформи, Україна може стати ще більш залежною від донорів?
Знаєте, ну, коли у нас те, що ми заробляємо, ми все витрачаємо на оборонні потреби, а фактично країна живе з донорської допомоги, ну, казати про те, що ми там більш-менш будемо залежні, це, знаєте, дуже така відносна річ, і потрібно, ну, все ж таки розуміти і певну пріоритетність, бо зараз у нас головне що? Головне – це спротив, головне – це ефективна боротьба з агресором, а вже з яких джерел, з яких надходжень, ну, потрібно, це знаєте, перебирати, ми не маємо зараз такої можливості, щоб перебирати джерелами доходів. Тому ми і так дуже залежні зараз від міжнародної донорської допомоги. І ми тут маємо дійсно подякувати нашим союзникам, які дозволяють сплачувати і пенсії, і соціальні виплати, і дуже-дуже багато речей, які держава зараз не може собі зі свого карману дозволити фінансувати. Бо на першому місці в нас оборонні потреби, армія. Спочатку армія, Сили оборони України, а далі вже все інше. Тільки шкода, що дехто, знаєте, як кажуть, державні питання ми вирішуємо в першу чергу, особисті позачергово. Ось от саме цей пакет вимог спрямований на те, щоб трішечки заставити дивитися на таких людей на ситуацію під іншим кутом.
Дійсно, ви праві, ми маємо подякувати всім нашим партнерам за надану допомогу, а вам подякувати.